Вітаю, це програма «десять хвилин» у студії Дар'я Юськова. Сьогодні ми говоримо про діяльність громадської організації «Освічена ініціатива» та її роботу у напрямку покращення психоемоційного стану, а також обізнаності людей у питаннях гендерно зумовленого насильства. Гостя нашої студії Анастасія Сіврук, тренерка ГО «Освічена ініціатива». Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Як створювалася ваша організація, які її завдання?
Її діяльність розпочата ще в дві тисячі восьмому році у місті Харкові на базі університету Каразіна. І вона тривалий час працювала, поки у дві тисячі дев'ятнадцятому році Анна Гарус, котра обрала вже трішечки інші напрямки діяльності, ми почали працювати у сфері саме освітньому і допомагати молоді.
У яких областях працює ваша організація?
Наразі наша організація працює в фронтових регіонах, це є п'ять областей: Дніпропетровська, Запорізька, Харківська, Херсонська та Донецька.
Хто у вашій команді?
У нашій команді дуже великий штат, це понад сто п'ятдесят працівників. В нашому місті, наприклад, тут є тренери, фасилітатори, тренери з самооборони, координатори напрямків, також маємо великий штат працівників.
Які активності ви організовуєте для мешканців Кривого Рогу?
Для мешканців Кривого Рогу ми найчастіше організовуємо в освітній сфері саме проекти. Це можуть бути рекреаційні активності за допомогою швейцарської методології ем джі ес, рух, ігри, спорт та креативність, арт-терапевтичні заняття, також тренінги з професійного вигорання, тренінги з позитивного батьківства. І наразі в сфері гендерно зумовленого насильства ми також проводимо курси та тренінги з самооборони для дітей та жінок.
Знаємо, що спеціалісти вашої організації проводять для жінок тренінги та курси самооборони. Розкажіть, як це відбувається і хто ваші тренери?
Так, у нас є в нашому штаті два тренери. Це майстер спорту з кікбоксингу, а також майстер, який займається ем ем а. Ось вони є нашими тренерами з самооборони, котрі на професійному рівні володіють різною методологією та допомагають людям з нашої, з нашої області краще володіти навичками самозахисту.
Як формуються групи, чи є певні обмеження?
Єдине обмеження, котре є, це в самообороні за віком, тому що дійсно наймолодші учасники в повній мірі не можуть долучатися. Більше в нас немає жодних обмежень, тобто ми готові працювати з будь-ким і допомагати кожному, хто цього потребує. Взагалі, на початку намагалися в сфері гендерно зумовленого насильства допомогти людям отримати ті навички самозахисту, які вкрай необхідні в теперішньому часі. Звісно, це не тільки практика, це і теорія, котра допомагає відчувати себе спокійно і діяти розсудливо в стресових ситуаціях, і також вміти і мати можливість допомогти самі, собі самотужки в тих випадках, коли поруч немає людей, які можуть виручити, скажімо так, з обставин, які можуть бути вкрай негативними.
Яким чином такі заняття підвищують психологічну стійкість учасниць? Чи можете поділитися з нами результатами цих зустрічей?
Так, звісно, стовідсотково це дуже гарно впливає на покращення психоемоційного стану наших учасниць і учасників, якщо це стосується дітей. І вони в першу чергу стають сміливішими, вони розуміють, що не лише фізична підготовленість, а й саме психологічна стійкість в першу чергу впливає на можливість захистити себе в непередбачуваних ситуаціях. Дуже багато наших учасників, в принципі, загальна більшість, вони задоволені роботою наших тренерів. Ми маємо гарний зворотній зв'язок, всі підтверджують про дієвість та користь з ознайомленими техніками.
Ви також проводите тренінги для персоналу. Розкажіть, що стало поштовхом для організації подібних заходів?
Звісно, коли ми приїжджаємо на локації, опрацьовуємо як дорослих, так і дітей, допомагаємо їм покращити свій психоемоційний стан за допомогою, наприклад, ігрової діяльності. Ми почали помічати, що цього недостатньо. Наприклад, якщо ми працюємо з дітками, і працівникам, які працюють з ними, саме вчителям, недостатньо підтримки також. І, відповідно, почали проводитись тренінги з профілактики і подолання професійного вигорання, яке допомагає саме освітянам краще працювати в своїй сфері. Адже це є дуже доцільним і вкрай потрібним, тому що в освітній сфері ми наразі працюємо ще й саме з освітянами, котрі долучаються до наших проєктів. Вони, це може бути надолуження освітніх втрат або також підготовка до школи, де освітяни самі а, працюють з дітками. Відповідно, вони мають працювати налагоджені на цю роботу і готові приймати нові виклики. Саме тому вирішили проводити для них тренінги.
Скільки вже людей взяли участь у тренінгах?
Це десятки тисяч, взагалі це тисячі людей навіть по нашій області, тому це великий показник. Наразі намагаємось донести допомогу кожному, хто цього потребує, особливо в навколишніх віддалених громадах Криворізького району. Опрацювали практично всі громади.
Які формати та напрямки викликають в учасників найбільший інтерес, на вашу думку?
Наразі, звісно, досить такими глобальними популярними напрямками є освітній напрямок, а також напрямок гендерно зумовленого насильства.
Проте також доречними є в нас ще напрямки роботи, такі як загальний захист та захист дітей.
За вашими спостереженнями, наскільки актуальними та ефективними є ці заняття?
Вони одразу показують свою ефективність. Це можна прослідкувати за допомогою реакції дітей, одержання від них зворотного зв'язку і також в подальшому, коли ми приїжджаємо повторно, одразу видно, як люди розкриваються, їм стає легше з нами працювати, і вони закликають приїздити ще. Тобто, відповідно, одразу помітно, що ми робимо щось корисне.
До якого періоду триватиме проєкт і чи триває набір у групи нині?
Наразі даний проєкт уже добігає кінця, проте ми ніколи не зупиняємось на цьому. Ми шукаємо нові напрямки, шукаємо нові ініціативи і готові працювати в подальшому. Набір до груп, так, він, звісно, проводиться. На щоденній основі в нас тривають заняття, і всі наші працівники готові до нових звернень.
Як бажаючі можуть долучитися до участі в даному проєкті?
Вони можуть звертатися за нашими соціальними мережами, а також за контактним номером телефону нашої організації, саме нашого офісу. Це може бути щоденно з понеділка до п'ятниці, з дев'ятої до вісімнадцятої.
Дякую вам.
Дякую.
Це була програма десять хвилин. З вами була Дар'я Юськова. Побачимось.